Подкаст True Beauty Show.
Вітаємо на подкасті True Beauty Show. Ми раді продовжити нашу серію випусків про бренди, які займають важливе місце в світі розкоші та елегантності. Сьогодні ми розглянемо один з найбільш іконічних брендів ювелірних виробів, який символізує розкіш, елегантність і витончену майстерність – Harry Winston. Заснований у тисяча дев'ятсот тридцять другому році в Нью‑Йорку, бренд Harry Winston став відомий завдяки своїм ексклюзивним прикрасам і годинникам, які носили найбільш відомі зірки кіно та політики. Відомий як король діамантів, Harry Winston не лише змінив уявлення про ювелірні вироби, а й став символом інновацій в індустрії розкоші. Унікальність бренду полягає в поєднанні класичних ювелірних традицій з новаторськими техніками, що дозволяє створювати витвори мистецтва, які мають неперевершену цінність і стиль. Історія та заснування бренду Harry Winston. Harry Winston був заснований самою легендою у світі ювелірного мистецтва Гаррі Вінстоном. Почавши свій шлях із продажу діамантів, він швидко здобув репутацію завдяки своєму унікальному підходу до роботи з дорогоцінними каменями. Він став відомий не тільки як майстер, але й як колекціонер рідкісних каменів, що дозволило йому створити ювелірні вироби з камінням, яке неможливо було знайти в інших місцях. Перша колекція бренду була представлена в Нью‑Йорку в тисяча дев'ятсот тридцять другому році і одразу здобула визнання завдяки своїм бездоганним дизайнам і високій якості матеріалів. З того часу Harry Winston став еталоном розкоші, співпрацюючи з найвідомішими іменами в індустрії моди, мистецтва та кіно. Цікаві факти про бренд Harry Winston. Діаманти для кінозірок. Harry Winston став першим брендом, який почав надавати ювелірні вироби на червоні доріжки Голлівуду. Він був піонером співпраці з кінозірками, серед яких особливо виділяється актриса Одрі Гепберн. Її знамените кольє з діамантами Harry Winston стало частиною її образу у фільмі «Сніданок у Тіфані». Бренд «Король діамантів». Harry Winston часто називають королем діамантів завдяки його неймовірним колекціям діамантів. Компанія володіє одними з найбільших діамантів у світі, зокрема, діамантом The Winston Blue, який був проданий на аукціоні за рекордні суми. Ікона інновацій. Harry Winston був одним із перших брендів, який започаткував нові техніки обробки діамантів, що дозволили досягти бездоганної чистоти та блиску каменю. Його технології дозволяють зберігати природну красу каменів при створенні складних форм і дизайнів.
Діаманти як мистецтво. Harry Winston є одним з небагатьох брендів, які не лише виготовляють прикраси, але й розглядають діаманти як справжнє мистецтво. Бренд працює з найрідкіснішими каменями, створюючи прикраси, які мають власну історію і неповторну енергетику. Шановані клієнти. Клієнтами бренду Harry Winston були не лише кінозірки, а й представники королівських родин, політики та мільйонери з усього світу. Одним із найбільших покупців був король Саудівської Аравії, який придбав ювелірні вироби на кілька мільйонів доларів. Історичні діаманти. Одним із найбільших досягнень Harry Winston стало придбання діамантів, які стали частиною історії. Наприклад, діамант The Hope Diamond вагою сорок п'ять і п'ятдесят два карата був переданий компанії в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році і став одним із найвідоміших каменів у світі. Подарунок для культурної спадщини. Harry Winston не обмежився лише створенням прикрас для багатих і знаменитих. Він також створював подарунки для музеїв, зокрема для Смітсонського інституту. Його колекції, які стали частиною культурної спадщини, вражають своєю майстерністю та витонченістю. Акцент на екологічну відповідальність. Сучасний Harry Winston активно працює над забезпеченням етичних стандартів в добуванні та обробці дорогоцінних каменів. Компанія займає впровадженням екологічно чистих технологій для збереження природи і мінімалізації негативного впливу на навколишнє середовище. Тренди та інновації. Harry Winston постійно розвивається і випускає нові колекції, що відповідають останнім трендам у світі ювелірного мистецтва. Їхні новітні колекції, як The Winston Cluster або The Winston Garden, комбінують традиційний стиль з сучасними елементами дизайну, підкреслюючи інноваційність бренду. Бренд, що надихає. Harry Winston завжди був на передовій, коли йшлося про інновації в світі розкоші. Саме тому бренд надихає сучасних дизайнерів та ювелірів, які йдуть за його слідами у створенні продукції, що поєднує високу майстерність і бездоганну естетику. Секрет успіху Harry Winston. Успіх Harry Winston полягає в його здатності поєднувати класичні традиції та сучасні інновації, створюючи колекції, які не просто захоплюють, а й надихають. Бренд вірить у мистецтво та майстерність, використовуючи тільки найкращі матеріали та найсучасніші технології для виготовлення ювелірних виробів. Цей підхід дозволяє компанії залишатися на вершині індустрії розкоші та ювелірного мистецтва, створюючи бездоганно красиві та витончені прикраси, які зберігаються через покоління. Harry Winston продовжує залишатися синонімом елегантності, розкоші та вишуканості, незважаючи на зміни в світі моди та ювелірної індустрії. Його колекції та годинники – це не просто речі, а символи класики та інновацій, які служать своєму власнику як найбільше відображення його стилю та статусу.
Сподіваємося, що цей подкаст був цікавим і пізнавальним. Не забувайте слідкувати за нашими наступними випусками True Beauty Show, де ми поділимося іншими цікавими історіями про бренди, що формують сучасний світ моди та розкоші.
Подкаст True Beauty Show.